Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш.
Тепла осінь оповита тугою. У селищі Захарівка на Одещині вшанували героїв, які віддали життя в боротьбі за свободу України. Меморіал пам'яті, що у центрі селища, поповнився новими портретами загиблих земляків. Їх шестеро: Андрій Бондаренко, Анатолій Бабенко, Василь Коваленко, Ілля Єніков, Максим Свистунов, Геннадій Курманенко. Наймолодшим воїнам по 18 і 22 роки.
Немає слів, які могли б заспокоїти ваші серця і зменшити біль втрати. Але хочемо, щоб ви знали, ми поважаємо і цінуємо вашу мужність і силу духу. Завжди будемо пам'ятати їхній подвиг та вшановувати ім'я кожного героя.
У церемонії відкриття світлин героїв взяли участь рідні й близькі загиблих, настоятель місцевого храму отець Роман, старшокласники Захарівського ліцею та небайдужі мешканці. Бути разом в такий день найважливіше, каже голова громади Олексій Осійчук.
Сьогодні непростий для нас день. Він до краю сповнений сердечного болю і високої гордості за героїв, які жертовно поклали своє молоде життя на вівтар перемоги і миру заради свободи, волі і незалежності України, заради нас з вами.
Родичам загиблих вручили державні військові нагороди, ордени за мужність третього ступеня, посмертно за хоробрість і звитягу землякам Андрію Радону та Петру Джулі.
Плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Василь Коваленко, якому назавжди 48. Народився і вчився герой в селі Йосипівка. Проживав у селі Самойлівці. По одруженні переїхав у місто Чернівці. Був добрим, старанним, товариським. Мобілізований з початком війни. Загинув герой 13 лютого 2023 року під Бахмутом.
Ей, у мене кача в потисині.
Анатолій Бабенко Скибицький, якому навіки 30, народився і проживав у селі Єлизаветівка, навчався у Фрунзівській школі та закінчив місцеве ПТУ. Працював на різних роботах, був молодим, енергійним, мобілізований на початку вторгнення. Загинув герой 10 травня 2025 року у Донецькій області.
Право відкриття портрету героя меморіальної стіни пам'яті Бабенка Скибицького Анатолія надається рідним і близьким загиблого та Захарівському селищному голові Олексію Осійчуку. Андрій Бондаренко, якому навічно 46. Народився і проживав у рідному містечку Фрунзівка, закінчив школу, був працьовитим, старанним, добрим, товариським. Призваний по мобілізації, контрактник. Загинув герой 21 травня 2025 року у Донецькій області.
Право відкриття портрету героя меморіальної стіни пам'яті Бондаренка Андрія надається рідним і близьким загиблого та Захарівському селищному голові Олексію Осійчуку.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Для родин захарівців, які поклали життя за свободу, їхні хлопці, сини, брати, чоловіки живі навічно. Розмовляти ще боляче, надто свіжі рани. Рідні Андрія Бондаренка розповідають, він пішов добровольцем на фронт у 46 років.
Це мій рідний брат, це його дружина, це моя дружина. Ми приїхали в місто Одеса, місто Південне Одеської області. Я хочу дуже подякувати голові і громаді за дуже велику допомогу при похованні. Це немало на сьогоднішній час, що пам'ятають, що ми сьогодні приїхали, це дуже зворушливе все було.
І що пам'ятають наших героїв.
Дякую, будемо приїздити сюди, на кладовище.
Очень тяжело.
Тяжело.
Дуже гарний, но очень тяжело.
Благодаря таким
При похованні не у всіх громадах, от у нас в Південному такого немає. У нас
І вот такого торжественного відкриття теж у нас немає.
як воно все є, ну, але ж є порівняння.
Ну,
Це дуже, дуже важливо для сімей.
героям и держится на это все. Наступает ранок.
Максим Свистунов, якому навіки 22, народився, навчався і проживав у СМТ Захарівка, закінчив Одеський технічний коледж, любив життя, своїх рідних, був молодим, красивим, небайдужим, відповідальним. Життя героя обірвалося 15 липня 2025 року на Харківщині.
Плине кача по Тисині.
Геннадій Курманенко, якому навічно 30. Народився герой у селі Стоянове, навчався у Захарівській школі, закінчив місцеве професійно-технічне училище. Був небайдужим, працьовитим, відповідальним, служив, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною. Залишив своє життя герой 22 липня 2025 року у Донецькій області.
Родина Курманенків, мама Тетяна, тато Віктор, бабуся, молодший брат та сестричка дуже тяжко переживають втрату старшого сина.
Його призвали в 22-му році. Він працював, його призвали, він пішов.
Старший солдат.
А він був старший солдат. Старший в групі був старший солдат.
А розкажіть, яким ви його пам'ятаєте?
Щасливим, радісним, який любив жити. І загинув через якийсь. Планував, життя було багато що в плані. І сім'я, і будинок, і все на світі. А так сталося. Вийшов виконувати завдання, прилетіло і все. Декілька хвилин і став. Він був доброю людиною, в нього були золоті руки. Він багато що робив, він багато що вмів. Люди його поважали, і люди його знали. Батько його теж був військовим, він за нього теж переживав, звільнився. У зв'язку з смертю сина він звільнився. Він теж на Херсонському напрямку. І він постійно дзвонив до нього, питав, як папа, ти? У мене все добре, не перехвилюйтеся за мене, у мене завжди все добре. Добре, що у вас. А я чекала дзвіночка від нього кожен раз. В дзвіночках або хоч сообщення, як казала, синочка, мамі хоч смайлик прийшли, щоб я знала, що в тебе все добре. Останній раз він на зв'язок вийшов 21 липня вечором. І все, 22 липня в 6 годин ранку він загинув.
Тривалий час син не виходив на зв'язок, аж через 4 дні вдалося зв'язатись із командиром, який підтвердив загибель Геннадія.
Гордість. Так не хватає. Не хватає доброго ранку, мамочка. Доброго вечора, мамочка, в мене все добре.
У Наталії Юрескул на цій алеї слави є портрет її чоловіка Олександра. Загинув у 22-му. А тепер додалася ще й світлина наймолодшого брата.
Він працював вчителем початкових класів, 3 роки відпрацював в Карабанівській школі. Він дуже оберігав нас. На той момент, коли почалась війна, він був за кордоном в Польщі. Але 25 лютого він вже приїхав сюди і пішов добровольцем на службу. Так, загинув в Запорізькій області. Довго числився безвісти зниклим з 23-го року. А зараз уже, коли був обмін тіл, це тисяча на тисячу, і серед них виявився наш брат. Сестер було, а зараз поки ще один брат безвісти зниклий числиться, середній, а старший помер раніше.
Три братика було, нема жодного.
Сама Наталія з Миколаєва виховує п'ятеро дітей, а всього має сімох. Жінка старається, щоб вони були щасливі, та ще й допомагає захисникам.
Допомагаю всім військовим, всім, хто звертається, чим можу. Я маю багато волонтерів, знайомих, які відгукуються на мої запроси, як то кажуть. Достаємо військовим і одяг військовий, і генератори, і матраси, і харчі також. Також дівчата в селі нашому плетуть сітки. Там у нас є директор клубу Світланка Танич, вона збирає наших жіночок, всі плетуть сітки.
Вдовам.
Треба підтримувати один одного, поважати нашу країну також, не опускати рук, незважаючи на втрату сил чи ще чогось, все одно вставати і йти вперед.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Всього на стіні героїв у Захарівці вже 45 портретів, облич найдорожчих людей, які поклали життя на війні заради миру. Адже кожна родина, яка втратила сина, чоловіка, брата, не залишається зі своїм горем наодинці, а проживає його спільно з іншими. Непоправну втрату розділяє вся громада. Це служить згуртованості різних поколінь, розумінню ціни, яку платять кращі з нас своїм життям.
Нашій стіні пам'яті. Сьогодні ми відкрили 6 портретів. Саме на молодшому нашому земляку, який загинув за нашу Україну, 18 років. Також стіні пам'яті відкрили Сислов Максим, йому було 22 роки. Ми запросили на захід наші комунальні заклади спеціалістів, а також учнів 10-11 класу нашого опорного закладу ліцею і також учнів нашого професійного училища. Це як патріотичне виховання дає, це є, щоб кожен задумався, що ці герої, які загинули, що вони загинули за нас, і ми їх пам'ятати. І коли сьогодні я говорив у своєму виступі, що давайте будемо пам'ятати їх, і ми не тільки сьогодні, а ми повинні пам'ятати кожен день, що вони з нами. Це велика біль для сім'ї, для рідних і також біль для нашої громади. Адже ми поховали, провели останню дорогу наших героїв, які загинули за нашу країну.
Захарівська громада може стати для інших гідним прикладом міцності, підтримки і людяності, побудови справжньої великої родини, де біль один на всіх і де спільна підтримка дає сили пережити ці тяжкі часи.
Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок, полетіти до тебе, рідний.